Дональд Трамп розлучений на російського диктатора Путіна, але каже, ну нічого, в нас хороші стосунки, я буду все пробачати. Зеленський звертається до Штатів, що треба якось реагувати на порушення перемир'я зі сторони їхніх уже, очевидно, друзів, зі сторони Кремля. Але що Штатам до того, якщо вони вбачають для себе головного ворога зовсім в іншому місці, орієнтовно в Китаї? Про все це говоримо ми просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, і з нами вже традиційно Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету. Пане Ігоре, щиро вітаю, щиро рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Ірино, вітаю всіх глядачів. І дякую, що запросили.
Дякую вам, дякую вам, пане Ігоре, що знаходите час. Наші глядачі теж завжди вдячні, дивляться нас з задоволенням. Ворог випустив тисячу сто тридцять російських керованих авіаційних бомб, понад тисячу ударних дронів, більшість з яких шахеди. Ось так виглядає російське перемир'я. Про це нагадує президент України Володимир Зеленський. Ракети теж летіли, дев'ять ракет різних типів, включно з балістикою. За словами Зеленського та й за нашими, ми очікуємо реакції від Америки, Європи і всіх наших союзників на цей терор проти наших людей. А ведуча ен бі сі News водночас сьогодні а просто таки повідомляє чимало меседжів від Трампа. Сподіваємося, що ми їм віримо. Кілька годин тому Трамп подзвонив мені і сказав, що він розлючений на Путіна і погрожував запровадити додаткові мита на російську нафту. Може втілити двадцятип'ятивідсоткові мита на російську нафту, якщо не вдасться домовитися про припинення війни в Україні, якщо він вважатиме, що відповідальність за це лежить на Росії. Пане Ігоре, хіба він не бачить, Дональд Трамп, що вже не вдається, що Путін порушує абсолютно всі домовленості, якщо вони були досягнені в Ер-Ріяді? І яка ж має бути відповідь і реакція, на яку очікуємо ми від Сполучених Штатів?
Ну, я би хотів почати з цих тарифів. Це, ну, було б смішно, якби не було так сумно. Справа в тому, що Сполучені Штати не купляють у Росії нафту та нафтопродукти. Це, це заборонено просто законом. Дональд Трамп, очевидь, про це не знає. Тому що Конгрес ухвалив закон. Ну, спочатку Джо Байден видав указ про заборону, а потім Конгрес ще ухвалив закон, який Байден підписав. Тобто це просто заборонено. Тому він там може накладати мито на, на той нуль нафти та нафтопродуктів, які Сполучені Штати купляють у Росії. Я думаю, що, на превеликий жаль, не варто сподіватися на якусь реакцію Сполучених Штатів, тому що треба, треба розуміти одну просту річ. У Дональда Трампа є мета ділити світ з Путіним на сфери впливу, напевно, також до участі Сі Цзіньпіна. Він взагалі бачить світ дуже просто. У нього в голові така картина світу, де от є три сили в світі. Він, Сполучені Штати, ну, в яких він є, я не знаю, як він себе там, він, він вже писав, що він себе вважає королем. Ну, королем, диктатором, там, лідером, не має значення. От, от є він, є Путін, за яким є Росія, є Сі Цзіньпін. А решта всі, ну, вони всі маленькі, і, і їх не має ніхто питати, що має робити в світі. От вони втрьох повинні ділити світ, і Трамп так само, до речі, як і, і багато республіканців, пересічних республіканців, не політиків, сподіваються, що Путін може бути його союзником у протистоянні з Китаєм. Тому що от, от буквально кілька хвилин перед нашим з вами включенням я слухав по сі ен ен програмі такій аналітичній недільній Фарида Закарії. Він запросив тоді, туди російського ідеолога Дугіна, власне, ідеолога путінізму. І Дугін розповідав, от, ну, так, що у них так багато спільного з, з ідеологією у нього, у Росії, от в його цей рашистській ідеології, у Трампа. От такі дві білі християнські країни, вони мають дружити, вони от мають, мають спільно боротися за спільні цінності. Ну, це таке бачення, тому очікувати від Трампа якоїсь іншої реакції не варто. Є лише одне але в цьому, що Трамп не є приватною особою, він є президентом Сполучених Штатів. І Сполучені Штати – це все ж таки держава, і політика держави, вона не може базуватися лише на бажаннях лідера держави, вона залежить від різних обставин. Обставини такі, що Сполучені Штати ризикують опинитися в повній ізоляції. Якщо вони будуть продовжувати це намагання зближувати з Росією, вони просто можуть втратити, ну, фактично втратити союзників в особі тої тридцяти одної країни, от яка, лідери яких збиралися в Парижі, тобто втратити союзників в демократичному світі, залишитися наодинці, залишитися з тими, з ким Сполучені Штати голосували спільно в ООН проти української, <clears throat> перепрошую, проти української резолюції з Росією, з Північною Кореєю, з Білоруссю і, і так далі. І от це, цей момент його треба враховувати, тому що кінець кінцем Дональду Трампу доведеться про це думати. Чи згоден він, що Сполучені Штати опинились от в такій компанії наодинці, щоб від них відвернулися всі демократичні країни? Я думаю, що Трамп очікував на геть іншу реакцію, скажімо, європейських країн, на його ці всі ідеї, його миротворчість, це його зближення з, з Путіним. А реакція, вона доволі жорстка. Тобто європейські країни, крім Угорщини та Словаччини, просто це не сприймають. І, і ми бачимо абсолютно чітко, що провідні європейські країни, найбільш сильні європейські економіки, найбільш сильні в військовому плані європейські країни, Франція, Велика Британія, Німеччина, вони цієї політики Сполучених Штатів не сприймають і сприймати не будуть.
Так, ми бачимо, що і вони вже збираються в коаліції охочих, працюють, розуміючи, що треба дбати про безпеку України і власну, не розраховуючи на Сполучені Штати Америки. І скоро Дональд Трамп, очевидно, опиниться ще й в тих рядках, де не тільки Іран, Північна Корея, а ще й Гвінея Бісау і подібні країни. Водночас Трамп зауважує, що він не задоволений заявами Путіна щодо нового керівництва в Україні. Це, очевидно, просте тимчасове зовнішнє управління, про що маразматично Путін заявляв, спілкуючись з моряками-підводниками, і планує поговорити з ним цього тижня. Водночас, попри те, що він злий, він зазначає, що з Путіним хороші має відносини і злі швидко розсіються, якщо той робить правильні речі. А от Джон Болтон, екс-радник Трампа з питань нацбезпеки за його першу каденцію у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, каже для Політіко, що так, думає Трамп, що він друг, друг, друг для Путіна, але Путін їм просто маніпулює. Водночас, за одним сценарієм може неминучим стати те, що Путін отримає все, що хоче, дійсно, або поки що шанси на його користь, він маніпулює Трампом. Але водночас диктатору треба бути обережним, аби не переступити межі і не ризикувати втратити деякі поступки. Ну, це каже Джон Болтон. Вже зараз Трамп себе не оточує такими людьми, як Джон Болтон. Чи і в цьому теж проблема в оточенні, бо хоч Трамп дійсно діє не як самостійна фігура, але навколо нього, пан Ігор, про що ми й говорили, фігури, які теж більше дивляться в бік Росії, аніж якихось пріоритетів та цінностей, як видається. Ну і наскільки все-таки неминуче те, що Путін може розгнівати Трампа дійсно? Чи на це не варто розраховувати, як ми зрозуміли вже, в принципі?
Щодо того, щодо того, хто навколо Трампа, дивіться, Трамп себе оточив лоялістами. Це був єдиний критерій, за яким він підбирав людей в свою команду на другу каденцію. Тому що так, під час його першої каденції навколо нього були такі от класичні республіканці, як Джон Болтон, як Джеймс Меттіс, ну і, і інші, яких, яких він звільняв з посад, або які звільнялися самі. Тобто ті люди, які могли йому сказати ні, ті люди, які зупиняли різні його бажання, скажімо, там Трамп з НАТО хотів вийти в вісімнадцятому році, тоді Бол, Болтон, Помпео, Меттіс, просто його зупинили, змогли йому показати, що це, це був би катастрофічний крок. А наразі таких людей навколо Трампа немає. Єдиний критерій, за яким він підбирав людей, це лояльність. От дивіться, наприклад, тут ця історія з Сигналгейтом.
Угу.
Написали кілька газет. Він думав, чи не звільнити йому радника з національної безпеки Майка Волца минулого тижня, навіть в середу збирав нараду з, от, з людей з його найближчого кола. Радився з ними, чи не звільнити. А звільнити він його думав не через те, що Майк Волц організував цей чат в комерційному месенджері, в якому обговорювалися атаки на єменських хуситів, Запросив туди журналіста, от не, не, не з цієї причини, а тому, що в телефонній книзі Майка Волца виявився телефон Джефрі Голдберга, головного редактора журналу «Атлантик», якого Трамп вважає своїм ворогом. Ось з цієї причини Трамп думав, чи не звільнити йому Волца з посади. Так що у Трампа єдиний критерій – повна лояльність йому. Ті, хто не лояльні, будуть вилітати з посад. Ті, хто можуть вказати йому ні, будуть вилітати з посад. І це ці люди добре розуміють це, навіть якщо вони реально обізнані з станом речей і розуміють, що є що, якщо для них їхні посади є важливішими за будь-що, вони будуть, будуть відповідно себе поводитись. Тобто розраховувати на те, що хтось з них скаже Трампу на щось ні, не варто. Хоча, звичайно, що вони там проводять якісь обговорення, хтось може висловлювати а, ті чи інші речі, робити це там в тій чи іншій формі, в якій Трамп не буде сприймати це як, як щось про, про, проти нього. Але Трампу доведеться рано чи пізно вибирати, тому що він не зможе весь час казати, що у нього чудові стосунки з Путіним, що він про все домовиться з Путіним, що ми там в десяти метрах від миру, що і, і Венс не зможе весь час повторювати, що все, про що домовилися Саудівській Аравії, все гаразд, усе воно діє і, і так далі, і таке інше.
Угу.
Ну, тому що просто, якщо казати кожного дня, що біле – це чорне, або що чорне – це біле, ну воно ж колір не поміняє від цього, і просто це перестає якось сприйматись. Ну, ну можна повторювати щось, і це вже не несе ніякої інформації. Просто люди це вже перестають сприймати взагалі. А вирішувати йому щось доведеться. Що він вирішить, це дуже важко прогнозувати.
А, пане Ігоре, коли каже Трамп, що, вочевидь, наступного тижня поговорить з Путіним, зокрема і про ті заяви про а, тимчасове зовнішнє управління, як ви думаєте, він поставить йому питання, для чого Путін продовжує обстріли енергетики України, а хоча він пообіцяв цього не робити? Чи в нього, враховуючи хороші відносини, забракне сили поставити російському диктатору питання руба?
Знаєте, мені важко, важко спрогнозувати, про що Трамп розмовляє з Путіним, але враховуючи стиль Путіна та спогади людей, які зустрічалися з Путіним, зокрема, скажімо, спогади Обами про зустріч з Путіним, спогади Байдена про зустріч з Путіним, я думаю, що ці розмови переважно проходять приблизно в такому ж напрямку, тобто говорить значно більше Путін, ніж Трамп. І, і Путін добре знає, як з такими людьми треба розмовляти. Він просто знає з свого досвіду роботи в Комітеті державної безпеки С Р С Р в п'ятому управлінні, де він до тих пір, поки він прийшов у політику, саме займався вербовкою агентури, І він добре, добре знає, як, як поводити себе з різного типу людьми. І, і звичайно, що в Росії є спеціалісти, які вже давно намалювали для нього портрет Трампа, навіть, навіть напевно, перед кожною такою розмовою там вони роблять прогнози, що саме треба сказати Трампу, щоб він був задоволений. Тобто мені, мені так здається, от з усіх спогадів різних людей, які з Путіним зустрічались, що Путін лідирує от в цих розмовах, говорить значно більше. І, і навряд чи Трамп там має, має якийсь простір для того, щоб щось йому сказати, но тим більше, що Трамп абсолютно не налаштований на те, щоб казати Путіну будь-що, що Путіну може не, не сподобатись. Якщо ми, якщо ми з вами проаналізуємо, що Трамп публічно каже про Путіна, казав про Путіна от протягом цих десяти років, що Трамп є в політиці, і навіть ще до того, як Трамп прийшов в політику, І, і ми побачимо, що жодного разу Трамп абсолютно жодного, не те, що поганого слова про Путіна не сказав, він жодного разу не засудив Путіна бодай за щось. Все, Путін, у нього прекрасні стосунки з Путіним, і все, що Путін йому каже, це все істина. Ну, так, так пригадайте, як прес-конференцію в Гельсінкі в вісімнадцятому році, коли Трампа запитують, чи він сказав Путіну, щоб Росія не, не більше не втручалася в американські вибори, а Трамп відповів, ну от Путін каже, що Росія не втручалася, і хоч американська розвідка каже, що втручалася, а у нього немає підстав не вірити Путіну. Я думаю, що саме так, от в такому, в такому руслі ці розмови і проходять.
Ну та потім Трамп виходить ще й радіє, що Путін називає його генієм, він не називає Путіна диктатором, він не називає його кривавим вбивцею, ніяк. Він не здає ствердні питання на те, хто винен достеменно початку російсько-української війни. Дійсно праві, пане Ігоре, повністю ця тенденція в заявах, а відтак далі і в діях прослідковується. Невже дванадцятигодинна пустопорожня, очевидна розмова із представниками теж гебійської школи Росії Карасіним і Бесідою в Саудівській Аравії з американською стороною не продемонструвала, що ці розмови нічого не варті? Чи Штати будуть продовжувати їх проводити, або також робити імітацію того, що вони буцімто докладають максимальну кількість зусиль адміністрація Трампа для приближення вирішення російсько-української війни тільки в якийсь дивний спосіб?
Я думаю, що їх будуть продовжувати, або будуть продовжувати, скажімо, рівно стільки, скільки Трамп буде вимагати їх продовжувати. Ну, ми вже з вами говорили тиждень або два тижні тому про, про історію, як Радянський Союз проводив перемовини з Сполученими Штатами про скорочення озброєнь. Це, це тривало роками. Вони там зустрічались час від часу в Женеві. І, напевно, радянські дипломати були дуже щасливі, що вони можуть там сидіти в Швейцарії добре жити і, і розповідати американцям про те, чому американці не можуть проводити інспекції того, як Радянський Союз буде виконувати відповідні договори, якщо вони будуть підписані. І це, ну, я наведу приклад, просто нагадаю глядачам, особливо молодим глядачам. У сімдесят восьмому році Брежнєв та Картер підписали договір про обмеження стратегічних озброєнь. Це був другий договір. Перший Ніксон та Брежнєв підписували в сімдесят другому році. І цей договір сімдесят восьмого року, значить, він ніколи не вступив офіційно в силу, тому що він не був ратифікований. Після радянського вторгнення в Афганістан просто Сполучені Штати відмовились від його ратифікації. Але сторони його нібито виконували, просто так от добровільно, але весь час сімдесят восьмого року тривали перемовини про подальше скорочення озброєнь. Там час від часу Радянський Союз сказав, ну ні, ми більше перемовини ці проводити не будемо, але вони знову поновлювалися. І це тривало аж до вісімдесят п'ятого року, поки в Радянському Союзі не прийшов до влади Горбачов, який дійсно мав бажання укласти угоди, і відтак Радянський Союз змінив позицію, пішов на поступки. І дійсно ці перемовини тоді завершилися підписанням договору про, про заборону ракет середньої дальності, ну, ну, ну і про інші, інші, інші речі. Просто, просто змінилася радянська політика. Ну так, так, так і зараз. От тоді сім років були перемовини ні про що, і зараз можуть бути перемовини ні про що протягом усієї каденції Трампа, якщо він буде цього бажати.
Ну, там можна і сім, і сімдесят років говорити. Ну, сімдесят вони вже не встигнуть, а от а, до десятка років чого б, чого б і ні, так би мовити. Вашингтон Пост пише, що секретний документ Пентагону продемонстрував, ну, про що ми вже згадали, в принципі, сьогодні, що стримування Росії не пріоритет для Штатів, як виявляється, це Китай. Так, міністр оборони США Піт Хегсет, який після Сігналгейту залишається на посаді, як ми усвідомили, розпорядився зробити пріоритетом американської армії стримування Китаю від захоплення Тайваню і зміцнення оборони країни шляхом прийняття ризику в Європі та інших частинах світу. Пане Ігоре, але якщо не вдасться, як на то розраховує Трамп, відірвати йому Росію від Китаю, то як тоді він буде оформлювати ось це стримування, якщо тандем Пекіна та Москви продовжують взаємодіяти, то що ж тоді робитиме Трамп і чому така пріоритетність?
Тому що, дивіться, є, тут є кілька причин, одна з них суто ідеологічна, тому що американські праві, не лише, не лише трампісти, не лише ультраправі, а взагалі, от, скажімо, республіканці американські вважають Китай більшою загрозою для Сполучених Штатів з однієї простої причини, тому що в Китаї комуністичний режим.
А американські праві вважають комуністичну ідеологію ворожою ідеологією. Ну от саме з цієї причини вони перш за все вважали Радянський Союз ворожою країною, тому що Радянський Союз був країною комуністичною, а Китай, Китайська Народна Республіка є комуністичною країною. Тому американські праві від, від класичних консерваторів до ультраправих вони вважають Китай країною ворожою, найбільшим супротивником Сполучених Штатів, найбільшою загрозою інтересам Сполучених Штатів. Ну, інша причина, звичайно, що Китай є дуже розвиненою країною, вона продовжує розвиватися. Китайська економіка є другою економікою в світі. Вона зростає. Китайська армія, ну, я не знаю, там цей міф про те, що російська армія є другою за силою у світі, він вже розвіяний просто Збройними силами України. А китайська армія, вона дуже добре озброєна, і, і якість, я, і якість просто підвищується постійно. Китай має програму розвитку ядерної тріади, стратегіч, стратегічних ракет, носіїв ядерної зброї, він збільшує кількість своєї ядерної зброї. Ну, тобто, та, так, це, під цим є, є суттєве підґрунтя, що Китай є супротивником, він, він виступає проти американських інтересів, він виступає за послаблення Сполучених Штатів, за зменшення їхньої ролі в світі. І з цієї точки зору, звичайно, бачення Китаю як супротивника є, є правильним. Бачення демократичної партії в цьому випадку не відрізняється від бачення республіканської партії. Але що відрізняється, так це бачення більшості республіканців того, що вони можуть якимось чином Росію зробити своїм союзником у протистоянні з Китаєм. Тому що вони вважають, що Росія не, не є комуністичною, більше того, вона позбулася комунізму, тому вона є ідеологічно близькою, білою, християнською. Так, так, ну, я, я, я просто цитую те, що, те, що чую від американських правих. Uh, і я не, я не думаю, що ці, ця їхня точка зору може, може змінитися. Вони будуть все одно прагнути, от, прагнути якось, якось от, роз'єднати Росію та Китай, просто не розуміючи, що у Росії та Китаю є дуже великий спільний інтерес послабити Сполучені Штати Америки та їхній вплив у світі. І тому роз'єднати Росію та Китай не просто, я, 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 наприклад, не бачу, як це можливо зробити.
Я теж, чесно кажучи, абсолютно погоджуюсь тут з вами в цьому. Але що має статися, щоб це зрозуміли ті республіканці, які не ймуть віри, що розірвання цього тандему нереалістичне, а їхнє завдання якраз таки послабити Штати, як ви влучно зауважуєте, більш ніж на столі і виконується вже просто зараз.
На жаль, знаєте, якщо я вам наведу один історичний приклад такий, то, то він може, може жах викликати у людей. От, напевно, Сталін вірив, що Гітлер йому ідеологічно близький в тому сенсі, що ну, він такий же диктатор, як і сам Сталін. Ну, те, що там Сталін був ультралівим, а Гітлер був ультраправим, ну, я, знаєте, я як, як математик дуже легко можу довести, що крайнощі сходяться просто в точці нуль два пі, тому що це, це коло насправді. Такі крайнощі, вони однакові. Це я, я би радив усім прочитати роман Василя Гросмана «Життя та доля», де просто, просто от квінтесенція цього роману, що режими були однаковими, просто вони дзеркалом один одного були.
Так.
Ну так от Сталін, напевно, вірив, що Гітлер може бути його ідеологічним союзником в боротьбі з демократичним світом, але прорахувався. Так от, на превеликий жаль, так само Так само може прорахуватися і Трамп, вірячи, що Путін може бути його союзником у боротьбі з Китаєм. Це, це може бути, може мати просто жахливі наслідки, приблизно такі ж, які, які були під час Другої світової війни.
Тобто, фактично, війна вже може виходити за рамки торговельного протистояння і набувати більш реалістичних а, обрисів.
Ну, звичайно, тому що, дивіться, всі от були дві світові війни, які, які, якщо ми подивимось, як вони, як вони розпочались, то ми побачимо, що просто були, були такі дуже суттєві помилки певних політичних лідерів, які прорахувалися, вони розраховували, що на їхні дії не буде ніякої відповіді. Гітлер, напавши на Польщу, розраховував, що ну, якщо Велика, Велика Британія і Франція нічого не робили, коли він захоплював Чехословаччину, що вони і зараз нічого не будуть робити. А вони взяли і оголосили йому війну. Розпочалася Друга світова війна. Перша світова війна, там Росія робила заяву, що якщо Австро-Угорщина буде погрожувати Сербії, то вона оголосить мобілізацію, розраховуючи, що у відповідь нічого не буде. У відповідь розпочалася Перша світова війна. Ну так так само можна прорахуватися і зараз. І, і те, що розпочнеться, може, може бути дійсно Армагеддоном, тому що можуть, можуть загинути в сучасній світовій війні, можуть загинути дуже швидко десятки мільйонів людей.
Ще одна зона ризику – це Іран. Якщо Іран не досягне угоди, то будуть бомбардування, і це будуть такі удари, яких вони ніколи не бачили, говорить Трамп, Клас його цитує. А президент Ірану відмовився водночас від прямих переговорів зі США у відповідь на лист Трампа щодо ядерної угоди. І це перше офіційне підтвердження реакції Ірану на звернення президента Штатів. А тут, які ви вбачаєте загрози розвитку подій і конфронтації?
Я тут бачу дві проблеми, які просто Трамп не бере до уваги. Може, через свою недостатню освіченість, може через, через нерозуміння, може через те, що йому його радники не пояснюють ре, реальні речі. Наприклад, з того, що Трамп сам написав про свою попередню розмову телефонну з Путіним у, у твіті у своїй соціальній мережі, випливає, що він вірить, що Росія, так само, як і Сполучені Штати, не бажає, щоб у Ірана була ядерна зброя. І значить, це означає, що він вірить, що Росія може допомогти в цьому. Але він, він просто тоді не бачить, що Росія і Іран є союзниками. Іран постачає Росії зброю, шахеди, якими Росія тероризує Україну вже четвертий рік. Росія постачає так само зброю Ірану. Росія зацікавлена в тому, щоб Іран продовжував робити будь- будь-яку можливу дестабілізацію Близького Сходу. Це з одного боку. А з другого боку, ну, ну, може, Трамп може віддати наказ, припустимо, про бомбардування Ірану. Ну і що? Це буде означати, що? Що, що впаде режим е, Аятол, що, що зміниться в Ірані. Ну, це, це нічого не вирішить, тому що бомбардуваннями неможливо виграти ніяку, ніяку війну. Ну, можна завдати шкоди, можна, можна щось знищити, але це, це ніяк не змінить Іран.
Так?
Я не знаю, чи є у американської розвідки якісь дані, що якщо Сполучені Штати, скажімо, там завдадуть авіаударів, ракетних ударів по Ірану, що в Ірані розпочнеться революція, зміниться режим, ну, можливо, якісь розрахунки такі є. Але я, я не бачу, щоб таке могло відбутися, ну, принаймні, з відкритих джерел цього не видно. І це, би, це, на мій погляд, був би прорахунок, ну, то, тому що це може призвести до великої війни на Близькому Сході, і це може призвести знову-таки до, до світової війни, тому що це знову-таки от може відбути ситуація, коли один лідер щось він вирішує і прораховується, робить помилку, думаючи, що не буде ніякої відповіді на його дії. Так само, до речі, і Путін може, може помилитися, не лише Трамп. От Путін може вирішити в якийсь момент, там, що, що він може вторгнутися в Балтійські країни чи в Польщу, а Трамп не буде на це відповідати, там, тому що через його ставлення до Європи і, і до НАТО, і теж може прорахуватися. Ніхто ж не знає, чи буде Трамп відповідати, чи ні. Тому через такі от, через такі помилки, такі прорахунки розпочалися дві світові війни.
Ой, пане Ігоре, багато у нас викликів, ми їх окреслили, будемо й далі, звісно, спостерігати і аналізувати. Вам дуже дякую за ваш, як завжди, професійний аналіз і за ваш час. Завжди приємно поспілкуватися. До наступних зустрічей.
Дякую, пані Ірино, дякую, що запросили. І дякую всім глядачам. До зустрічі.
Спасибі, все навзаєм. Ігор Айзенберг, професор Манхеттенського університету, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Сподіваюсь, ми вам були корисні. Залишайте свої коментарі, впевнена, вам є що додати, сказати, над чим подумати. І підписуйтеся на YouTube двадцять четвертого, будь ласка. Побачимося, однозначно переможемо.